Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури, круги та трикутники. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Притискайте долоньку до моєї і будемо працювати. Знаю, що вам всім подобаються різні ігри, але одному дуже сумно грати. Немає кого пригощати смаколиками. І тоді ми знайомимося з іншими дітками, об'єднуємося у команди, групи або стаємо парами для гри, пригощаємо друзів смаколиками. Сьогодні на уроці ми теж навчимось виконувати операції об'єднання та вилучення. Тож, увага! Починаємо! Назвіть геометричні фігури. Так, це круги. Визначте ознаку, що змінюється. Змінюється розмір та колір. Яка фігура буде наступна? Наступним буде великий синій круг. Назвіть цифри, які зникли. 2 та 4. Назвіть число попереднє до числа 5. А наступне? Назвіть сусідів числа 2.
Чудово впорались з завданням. Погляньте на малюнок. Назвіть геометричні фігури. Вірно, це трикутники. За якою ознакою їх об'єднали у підмножини? За розміром. Скільки великих трикутників? 3. А малих? 2. Підмножина великих трикутників зліва, підмножина маленьких трикутників справа. Зараз змішайте всі фігури, зсуньте їх. Коли присувають, змішують, зсипають, це означає, що предмети об'єднують. 3 великих і 2 малих, всього 5. Усього трикутників більше, ніж було окремо справа і зліва. Так, більше. Скільки всього трикутників? Вірно, 5. Щоб показати всі трикутники, треба їх об'єднати. Які множини ви бачите? Це круги, сині круги та червоні круги. Скільки кругів ви бачите? 5. А якщо я замалюю 3 круги, скільки кругів залишиться? Покажіть на пальчиках. Вірно, залишиться 2. 5 без 3 залишиться 2. Ваші ідеї такі креативні. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць, потерти долоньку одна об одну щоб вони стали дуже-дуже гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте від 3 до 10. Приберіть долоньки, розплющіть очі, подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Займайте свої місця. Подивіться на кісточки доміно. Перша числова фігура, яка містить 3 точки і одну точку. Покажіть на пальчиках, скільки точок зверху. Так, 3 точки. А знизу одна, 3 і 1, всього 4. Подивіться на другу кісточку домино. Скільки точок зверху? 3. А знизу? Одна. Всього точок 4. Я закрию аркушем нижню частину кісточки. 4 без одного. Скільки залишилось? 4 без одного залишиться 3. Що ми з вами зробили, щоб показати решту точок? Розгляньте малюнок. Як об'єднали чашки? Що треба зробити, щоб об'єднати об'єкти? Так, чашки ми присунули. Як ми показали, що ці об'єкти об'єднані? Ми намалювали замкнену криву, яка показує, що всі чашки об'єднані. Розгорніть свої зошити на сторіночці 32. Завдання 4.
Розгляньте, як об'єднали ягоди. Ягоди малини та ягоди полуниці. Що треба зробити, щоб об'єднати об'єкти? Можна присунути, змішати, сипати. А щоб показати, що об'єкти об'єднані, ми малюємо замкнену криву. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти. Відійдіть від екранів. Якщо ви будете чути слово бджілка, махаємо ручками, наче крилами. Коник-стрибунець підстрибуємо. Равлик присідаємо. Ну що, починаємо. Коник-стрибунець. Підстрибуємо. Бджілка. Махаємо рученятами. Равлик присідаємо. Коник-стрибунець. Бджілка. Равлик. Коник-стрибунець. Бджілка. Равлик. Чудово! Займайте свої місця. Слідкуйте за своєю поставою. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тому тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Ми так старанно з вами наводили замкнену криву, що навіть червоному олівцю сподобалось. Пропоную зараз виконати завдання червоного олівця. Відео можна натиснути на паузу, щоб працювати у зручному для себе темпі. Погляньте на малюнок. Як називається ця множина? Це множина птахів. У які дві підмножини ми можемо їх об'єднати?
Перша підмножина – ворона, сорока, горобець, дятел. Друга підмножина – зозуля, ластівка, журавлі, шпак. Діти, як ви думаєте, чому я об'єднала саме у такі підмножини? Нагадаю, що зараз осінь, стало прохолодніше. Вірно, розумнички! Птахи з другої підмножини на зиму відлітають у вирій. Погляньте, птахів стало менше чи більше? Так, менше, тому що птахи відлетіли. Скільки всього чашок ви бачите на малюнку? Так, 4. Я вилучила великі чашки. Скільки великих чашок? 3. Молодці. Коли я вилучаю, стає об'єктів менше. Вилучити, відсунути, відрізати, забрати, відлетіти, вилучити. Об'єктів стає менше. Запам'ятайте, коли об'єднуємо, стає більше. Коли вилучаємо, залишається менше. А чи знаєте ви, діти, що за допомогою пензликів можна об'єднувати кольори? Пригадайте, скільки кольорів у веселки? Покажіть долонькою. Так, 7. Скільки пальчиків на одній ручці? 5. Скільки пальчиків треба підняти на другій, щоб об'єднати їх стало 7?
Вірно, два пальчики, розумнички. Давайте згадаємо кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Я дуже люблю дивитися на веселку. А де ще відображаються всі кольори веселки? Правильно, у мильних бульбашках. А щоб їх зробити, треба об'єднати рідину для миття посуду, воду та цукор. Беріть швидше олівець та малюйте рецепт. 2 склянки води, 2 чайні ложки цукру, пів склянки рідини для миття посуду. Запам'ятали? Розумнички, дуже гарно працюємо. Я знала, що ви зможете. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, якщо вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо з множинами, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок!